Сьогодні подивимося, що зараз хочуть сказати вам архангели. Що вони вам порадять у вашій проблемній ситуації? Що вони порадять? Архангел Метатрон вам радить сконцентруватись на своїх головних пріоритетах. Він вам говорить, що допоможе вам залишатись організованими та вмотивованими. Яке ваше призначення? Що приносить вам радість? Якщо ви сконцентровані на тому, що вважаєте найбільш важливим та цікавим для себе, то працюєте з подвійною енергією. І це йде на користь усім. Розплануйте своє життя так, щоб більше часу приділяти тим заняттям і справам, які близькі вашому серцю. Обирайте в житті те, що відповідає вашим пріоритетам та життєвому призначенню. Взагалі в інструкції Метатрона описують як небесного писця, який в особливих книгах фіксує все, що відбувається на землі. Він допомагає людям правильно організувати своє життя. Тому подякуйте Метатрону та звертайтесь до нього в моменти, коли не можете розставити.